Пухлина розміром з яблуко придавлювала серце та сусідні органи новонародженої. Операція з її видалення тривала рівно дві з половиною години.
Это округлой формы образование было, которое диаметром э, в максимальном э, срезе, наверное, достигало семи с половиной сантиметров. То есть сравните это с э, грудной полостью новорожденного ребенка весом трех килограмм, ну, наверное, это половина объема грудной полости.
Про патології у дитини батьки знали до пологів. Діагноз поставили ще під час вагітності. За всю історію дитячої хірургії у світі провели лише шістнадцять подібних операцій. В Україні таких ще не робили.
Готовились к тому, что все-таки ребенок будет жить. Хотя вот некоторые врачи имели сомнения в этом. Опухоль удалили полностью. Наблюдать, конечно, они еще будут. Но рассчитываем на то, что мы уже будем здоровы и будем дома.
Эта патология относится к числу, ну, наиболее редких, которые встречаются в детской хирургии. Приблизительно, судя из данных литературы, от одного на двести до одного на четыреста тысяч родов подобная патология может встречаться.
Мати та новонароджена нині в реанімації. Прогнози медиків позитивні. Вже наступного тижня планують породіллю з малечею відпустити додому. Юлія Божко, Євген Гончаренко, Донецьк, п'ятий канал.